Всім привіт! Мене звати Кубікс. І це друге відео на моєму каналі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А я починаю відео. Так, я все-таки вирішив минулого разу, хто не дивився відео минуле, то обов'язково подивіться, що я буду будувати в поселенні. Тому що ось там, на рівнинах, типу, ну, я вирішив, що мені буде не цікаво, тому що, ну, подивіться, тут живо, а там взагалі нічого, тому що, ну, я хочу, щоб мене хтось бачив. І сьогодні ми будемо будувати будинок під землею. Так. Інвентар такий, як і минулого разу. десять обсидіану є. Діамантове кайло теж є. Е, підписники. Давайте вирішимо, де ми будемо будуватися. Ну, чи не будуватися, а копатися. До речі, я минулого разу забув добути дерево. А! До речі, я забув сказати, що в мене чоботи є золоті. Тому мені не знеслось ХП. Давайте, ну, вибачте, але скоро ніч, ну, скоро ніч буде. Тому дерево десь далі я б не добував, тому що мене можуть, ну, знищити. Тому ми зараз добуваємо дерева дуже багато, тому що ж, я нагадую вам, ми будемо виживати під землею. Е, я б точно не в огороді строївся, тому що це буде важко так зробити, щоб цей. Або давайте в огороді, я не проти. Ну, вибачте, селянине. До речі, я забув сказати, що я хотів побудувати будинок. Клас. Я зараз буду помирати. Це важко, я вам так скажу.
Ну все, типу, далі в варіанту нема будуватися. Так. Я зараз два блоки, типу, прокопаю. Ось так. Закриюсь ось тут ось так. І вам здається, що наша база готова. Але це зовсім не так. По-перше, смолоскип. Я смолоскип забув, не проблема. У нас є дерево багато. Я б хоча б дві штучки залишив ось так. Так. Я, до речі, знову цей верстак забув, тому мені знову прийдеться крафтити. Не забув. Ну, геній, що ж я можу сказати. Так, мені зараз знадобиться люк. Уважно, іменно люк. Зараз я покажу, для чого він мені знадобиться. Так, давайте замість верстака. Ну да, я іноді буваю таким. А, улітаємо гаїті. Знаєте, як я хотів зробити? Ні. Ну, я обсидіаном перекрию це блок. Мені зараз зручніше за все буде прикритися. Типу, дивіться, я роблю ось так. Типу, ось так. Тільки мені це треба було в іншу сторону зробити. Щоб зламати обсидіан, ми беремо, увага, діамантове. Тому що якщо взяти інше, то цей. Ось тут блок треба поставити. Так. Так, усе.
What? Не, знаєте, як я зробив? Тоді, якщо так. Типу, реально. Да. Ви все правильно зрозуміли. Ні, реально, подивіться, як це працює. Ніхто навіть не здогадається, що це мій бункер. Дивіться, нам зараз е, треба, типу, збудувати портал в Незер. Ну, типу, реально. Так, а що ж ви думали? Так. Ну, вибачте, але спальня буде не найкраще. Типу, реально, ця схованка не має бути гарна, вона має бути непомітна. Тому що, наприклад, зомбікси. Як вам таке? Блін, а знаєте, що я забув? Все правильно. На вулиці зараз да ніч. Ще, ще ніч. Так, дивіться, я хотів взяти ліжко, а воно в мене в інвентарі було. Ну, ні, тепер мені півчаса ще шукати. Не, півчаса. Так, я зробив таку хитру схему. Що, типу, сюди зомбікси не зайдуть. А знаєте, що я забув? Ні, спальню, е, ліжко то я знаю, а факели? А, так, оце закриваємо поки що. Тепер. Типу, реально факели. Ну, типу, блін. Реально, як нам видно буде? Факел раз. Факел два. Нам треба багато факелів. До речі, нам потрібна їжа.
Не просто декілька штучок, а багато. Це будиночок картографа. От, до речі, тут скринька, які. Ні, чому компас нам пригодиться? Как би, ну все, валим в хату. На перший час нам цього вистачить. Ну реально, це ж. Ну вибачте, підписники, але це не має бути база, яку мають всі бачити. Тому що, наприклад, дивіться, якщо я б збудував її на поверхні, а, наприклад, хтось би зайшов в мій Minecraft, наприклад, якийсь хакер. Ну, типу, як читер в компота. Він, він би мою хату зламав, підпалив би, поставив якийсь щит. А так він мою хату не має зайти. Тому що в огороді не часто хто будується. Він, ну, він подумає, що на даху, ну, типу, реально. Це у мене буде кімната із порталом. Зараз розкопаємо. Ну, тут треба, правда, ось цей блок. Ні. На то, як я придумав. Я дещо придумав, якщо тут має бути два блоки. Ми зробимо ось так. Розкопаємо тут, значить, два блоки. Так, ми розкопали в два блоки. Типу. Так. Ось там буде, типу, обсидіан. Обсидіанович. Правда, я ще забув. Обсидіан, обсидіан. До речі, я хотів город висадити. Опа. Тут ставимо два обсидіану. Тут ставимо три обсидіану. Також тут ставимо обсидіан. Та тут ставимо обсидіан. Два. Ну і все. Беремо кресло. Клас. Ну ладно. Ну добре, зараз, коротше, ми переспимо ніч з жіночкою.
Хм, Я пошутив, звісно. Так. Зараз ми на серйозі, просто на серйозі. Просто реально, ми зараз именно на серйозі. Просто отак. Просто беремо і піднімаємося. Шукаємо ми кремінь, а він часто спавниться на пляжах. Але оскільки до нього йти два-п'ять кіло, тому м, я піду до пляжа. Ні, ну, блін, варіант який? Реально. Зараз будемо думати. Стоп. А я прийшов, значить, до води. Я заграв їм. Я подумав, що я геній, і заберу і забув цей. І забув відро скрафтити, але как бы геній не я. Угу. Я поняв. Гравія я не знайду, так? Е, Не хочу це вам казати, але походу гравія я тут не знайду. Тому що це тут уже пустеля йде. Ось бачите, пустельний камінь. Дивіться, як роблять профі. Ніяк. Просто беруть і будуються. Да, реально так роблять профі. А ви знаєте головне правило майнкрафтерів? Правильно, не копати під себе. Зараз корову. Корівка, ти мені дуже потрібна. Клас. І ти мені знадобишся. Мені треба дуже сильно ця вовна та залізо. Ой, ой. Красава. Ай. Класика, я з останнього удару тупо голову. Ні, ну геній. Я хотів, короче, його полікувати. Типу, залізо йому дати. Але ну, ну просто. Навіщо я це зробив? Там, мабуть, кнопка. Ой.
Я йшов за кременем, а кременя так і не приніс. Зараз ми йдемо, коротше, за гравієм, бо щось я відволікся на големуса. Нам рівно один кремінь потрібно, тому я рівно зараз один і добуду. Ні, зараз це... Це перекопаємо вдома, тому що якщо я зараз буду копати, а оскільки я неудача сама, то мені для цього знадобиться дуже багато часу. Тому я зараз назбираю багато їжі. Ну і це відео, я думаю, буде завершене. Або ні. До речі, е... цей, щось хотів сказати. Ну, коротше, не важно. Так, ось городи. Тільки ти пшеницю, може, не збирав би. Просто тут є деяка моя схованка. Оп. Ну, зате залізко хоч буде. А як крафтиться поршень? Чи не важно, поки спати я не можу. Ну, давайте ламати гравій. Правильно, це займе у мене дуже багато часу. Тому я зараз, типу, в типу, в аф... Ну, типу, багато часу зайняло, ви називаєте. Давайте зажига. А чо вона? Треба зробити, типу, якось так. Ні, ну це якийсь баг. Чи що? А, я знаю, мабуть, знаю, що це таке. Типу, може, треба зробити якось так. Що, ви ж це бачили, ну ви ж це бачили, реально. Чого він не працює?
Зараз спробуємо. О! Нарешті! Добре. Усім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну і в наступному відео ми відправимося в Незер та зберемо ресурси, щоб потрапити в Енд, такі як блейзові палички та ендерперлини. Добре, всім до зустрічі. Пока!